Шановні глядачі, Юлія зі своїм чоловіком Євгеном дивилися відео мої, побачили мою роботу і вирішили звернутися до мене з проханням, щоб я їм прорекламував земельну ділянку. Земельну ділянку ви подивилися або в початку, або в кінці ролика. За те, що я приїхав до них, до, е, зробив рекламу, показав їхню ділянку, ні копійки грошей не брав. Якщо я їм знайду покупця, е, вам ця ділянка сподобається, тоді в майбутньому, можливо, я якусь там свою комісійну зароблю. Але суму цих всіх комісійних заробітків все одно будуть обмовлятися тоді, коли ви знайдетеся і зацікавитеся покупки даної ділянки. А, так і було?
Так, все вірно.
Да. Це люди мої підписники з чоловіком. Дякую їм, що вони приділяють мені увагу. З вас обов'язково під своїм відео лайк.
Да, обов'язково.
Зробите? <laughs> Розповсюдите своїм друзям, і якщо хто буде цікавитися, ви будете знати, що цю ділянку можна показати. Можливо, хтось приїде і відразу захоче її придбати. Добре?
Було б чудово. Ми так і ми на це і надіємося.
Да, будемо старатися. Добре, Юль, дякую вам, що ви до мене набрали.
І вам дякую за, за час і за приділену роботу.
Да, ну це робота моя така. Я... Шановні глядачі, нас обганяють такі крутяві машини, але це точно ми знаходимося не в місті Яготин. Київська область, Бориспільський район, може й Бориспільська громада, село Глибоке. Від міста Києва, Юль, скільки?
сорок п'ять.
сорок п'ять кілометрів. Позаду в мене сидить мій підписник, звать Юлія. І вона попросила мене, щоб я допоміг їй з рекламою земельної ділянки. Людинку я, звісно, хазяйку ділянки зустрів вперше. Зразу прицепив мікрофончик і вимагаю допомогти показати діляночку. Покажете?
Так, по прямій.
Підскажете? Попри. О, так я ще й правильно поїхав.
Да, все прямо.
Вообще крутяк. Дивіться, при в'їзді в село у нас зустрічає така стела. Чи як? Прям з караваєм в руках. Там гарна українська симпатична жінка нарисована, яка нас зустрічає з караваєм. Намальована, вибачте, нарисована, намальована, да. Головне, що у цього пішохода не збить. Що ж, село Глибоке. Юль, скільки в нас тут населення?
До трьох тисяч жителів.
Ну, ніфіга собі, а скільки у вас школ тут?
Одна школа.
Одна школа на три тисячі, а можна було б і дві. Так, ну дивлюсь, село живеньке, люди ходять пішечки. Маленькі машинки стоять. Ну, такі, такі малесенькі. Так, розмітка є, о, тротуарчики. Красота, ляпота. А скільки ж цих магазинів у вас?
До семи.
Сім магазинів. А ганделиків скільки? Не скажете, я поняв. Ви по ганделиках не ходите. Так, ну тут я дивлюсь, є і приватний сектор, і такі двохетажечки.
Нам прямо-прямо.
Нам прямо-прямо.
Там просто вулиця Сагальська і кафе назвали Сагальська.
Ага, а це по лівій стороні що?
Це гуртожиток відбудували для переселенців. Зробили ремонт.
Крутяк.
О, то теж потрібна інформація.
Нова пошта, магазини, да.
Магазинчик, он, господарочка.
Бадьорий.
Гурман, продукти, магазин, відеоспостереження.
Манда, тут у нас є по
Он ще один будинок продається. Ну, ми вам номер його не показуємо.
свіжа випічка, кулинячий, п'ятачок, все як має бути.
Так, дивіться, бо це додаткова платна реклама.
Ось озеро.
Ох, ніфіга собі, а що це за озеро у вас таке?
Озеро це. Це нещодавно почистили його, і тепер у нас тут така краса.
Та ви що? Прикольно, чуєте? Треба... А, так їх два аж.
Це воно так закрито.
То так кажеться. А ми їдемо презентувати людям що? Земельну діляночку, да?
Так.
двадцять три сотки, наскільки я пам'ятаю. Приватизовану.
Так.
І вся під будівництво.
Направо. Так.
Ага. Так. Ну, як бачите, глядачі, тут село таке доволі немалесеньке. Все з твердим покриттям. Коти бігають, он. Щось в останнє время м'явкать багато почали. Ви не знаєте причину чого?
Весна. Ця вулиця, вона забудована, а залишилась лише наш, е, наша ділянка не куп... не забудована, і ще сусідня все.
Ага, не забудована. Ага. Ну, газифікована, з електрикою, з освітлюванням, з інтернетом. Правильно?
Так,
Як у нас правильно називається вулиця?
Гайова. І присвоєна ділянка номер вісім.
Гайова? А назва вулиці не мінялася?
Ні.
двадцять три сотки. Приватизовано, кадастровий номер, бачу, є. Да? Зараз подивимося. Я так розумію, там межа по лівій стороні одна. Яка шире...
До цих де- дерев.
А, поняв, ми на краю ділянки стоїмо.
Ну так, так, оце тут. Отут воно, в принципі, їх і видно. Ну, тут, ви бачите,
А, тобто у вас тут є встановлена межа, і вона зрозуміла.
так.
Добре. І яка глибина згідно державного акта? А ну скажіть, будь ласка.
Що там може
А ну давайте, бо це...
написано?
Ого, так тут глибина сімдесят п'ять метрів, ширина тридцять метрів, двадцять три і три сотки, кадастровий номер виведу десь на екрані. Ну що ж, давайте ще пройдемося трошечки і розкажемо, що тут є чорнозем, що тут є навкруги з усіх сторін сусіди і такі доволі з немалесенькими будиночками. Ідіть до мене, Юль, бо вас добре чутно, щоб ви просто розуміли. Так, ну, якщо що, отут поставить огорожу, бо там сусідський туалет, на нього не треба дивитися. По вулиці люди водопровода немає, ви сказали.
Ні, свердловина потрібна.
Свердловини люди роблять. А газ по вулиці проходить.
Так, газ, світло, сміття вивозять кожен тиждень.
Прох... Газ, світло, да. Електроопори поміняні, лінія тут нова. Видно, що раніше була стара лінія, її замінили. По вулиці проходить швидкісний інтернет. Це вже край села.
Ні, там ще до краю, <laughs> ще далеко.
А там ще далеко?
Да, ні, не край села.
Добре, а до школи яка відстань?
Там ще будуть три, ну, дві вулиці.
Юль, до школи яка відстань?
А до школи до двох кілометрів. Вона в центрі.
Так, а якщо транспорт до міста Бориспіль чи до Києва, як ходить?
А ходить е, півто- кожні півтори години.
Ну ви на, на роботу у вас маршрутка кожні півтори години?
Ну як, а зараз я просто розгубилась. Ну, кожну годину, годину ходить.
Кожну годину є.
Я ходжу, я їжджу на роботу, моя дитина їздить в Бориспіль, відвідує гуртки, то у нас взагалі проблем немає.
Ага, зрозумів. Так, прийнято. Ну, в общем, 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 в загальному ми, ми можемо зорієнтувати.
Транспортна розв'язка роз...
Ну, ви знаєте, я зазвичай ще на відео людям не говорю вартість ділянки, але ви можете озвучити просто хоч приблизно бажану ціну, яку ми будемо все одно обговорювати. Можливо, вона буде більша, можливо, може трошки буде менша. Не скажете? Чи скажете?
вісім тисяч доларів.
вісім тисяч доларів. Угу. Ну, глядачі, кому цікаво, село Глибоке, ми вам під'їзд, дорогу показали, а, про школу відстань розказали, до центру відстань так само два кілометри.
Два кілометри.
Е, Як їздять автобуси, розповіли. Хто захоче, може тут побудуватися. А, з тієї сторони теж пуста земельна ділянка, я так розумію, що городи з городами сходяться. По правій стороні є сусід, е, бу- ділянка забудована, по лівій стороні є сусід, ділянка забудована. І навпроти теж всі сусіди, як бачите, є. Ну, думаю, достатньо інформації. Кому цікаво, дзвоніть, я вам дам номер Юлі. Будете знайомитися з нею і з її чоловіком. Да? <laughs> Чи щось лишнє може казати?
Обов'я- Обов'язково.
<laughs> Для того, щоб продати земельну ділянку. Е, до речі, це у вас земельна ділянка, е, спадкове майно.
М, Ні, купівля-продаж.
Серйозно, а в якому році купили?
А, зараз скажу, але вже давно. Більше п'яти років.
Але більше трьох років.
Більше п'яти, там, здається, да?
Все, значить, у вас податку не буде, і це саме головне.
Більше. Податку не буде, я знаю, що ви питаєте.
Да. І той, хто продає від, у вас земельну ділянку, то кредитів, арештів, штрафів, заборонів нічого немає.
Хто продав мені?
Ні, ні, то ви продаєте, у вас немає.
А, в мене немає.
Дивіться, бо це саме головне.
Та вже хоч п'ять років.